Привели шляхи дороги наш народ до перемоги. І солдати дідусі посміхаються усі. Це святе травневе свято треба серцем відчувати. Придивись, в старих солдат сльози радощів блищать. 8 травня наша країна буде відзначати велике свято – День перемоги над нацизмом. Тому й поговоримо сьогодні про ті далекі воєнні роки, коли весь український народ боровся за свободу нашої батьківщини. А ти знаєш, що таке батьківщина? Батьківщина – це наш дім, вулиця, село. Батьківщина – це така країна, де людина народилася і живе. Наша батьківщина – це Україна. 8 травня ми святкуємо День перемоги над нацизмом. Дідусі та прадідусі, бабусі та прабабусі одягають ордени, йдуть на зустріч зі своїми друзями-ветеранами. Разом вони згадують, якими були роки війни і тих, хто загинув заради миру. Пригадують листи з дому і фронтові пісні. Ми, як ніхто, знаємо, що немає нічого страшнішого за війну. Пам'ятайте завжди і шануйте усіх тих, хто пережив жахіття війни, наших ветеранів та тих, хто віддав своє життя за те, щоб панував мир та спокій. І якщо ви у цей день побачите людей з сивим волоссям, з орденами, медалями, отриманих у бою з ворогом, підійдіть до них, вклоніться та подякуйте їм за перемогу. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх ветеранів, які воювали проти фашистської Німеччини. Що таке війна? Війна – це горе, страх, розруха і смерть. Війна – це боротьба, коли ворог нападає, а захисники звільняють свою землю від ворогів. Раптово величезні сили рушили на нашу батьківщину. Танки, піхота, літаки, артилерія. Німецькі літаки бомбили міста, аеродроми, залізничні станції. Бомби сипалися на лікарні, житлові будинки, дитячі садки, школи. А якими були наші солдати у Другій світовій війні?
Сміливими, мужніми, безстрашними, рішучими, відважними. Людину, яка проявляла в бою хоробрість, мужність, безстрашність, називають герой. А давай ми з тобою пригадаємо прислів'я про героїв. Герой ніколи не вмирає, він вічно живе. Герой за славою не женеться. Під час Другої світової війни Україна була найбільш зруйнованою державою. Майже усі міста, села були зруйновані і розтрощені. Майже кожний четвертий українець загинув під час Другої світової війни. Тому щороку, 8 травня, люди з вдячністю в серці приходять до пам'ятників. Вони кладуть квіти, схиляють голови в хвилині мовчання, щоб вшанувати пам'ять хоробрих солдат, які захистили мир. Давай і ми з тобою вшануємо пам'ять наших українських солдатів, які мужньо захищали нашу землю під час Другої світової війни, створимо поле з маків як символ пам'яті, краси та незламності. Хай кожна квіточка буде нашою дякою їм.